І так, вітаю вас! Починаємо сьомий ряд. Для цього ми в кінці шостого з'єднуємось протяжкою петлі назад, ось так. І тут ми робимо ось так стовпчик без накиду. Ну, це такий у нас початковий рельєфний стовпчик зворотній. Ось. Один, два, дві повітряні петлі, накид, рельєфний зворотній за наступний стовпчик. Ось так. Якщо ви повітряні петлі робите маленькі, тоді тут не дві, а три. Ви прив'яжіть, подивіться, наскільки у вас тут з трьома. Ну, в принципі, і так, і так нормально. Так, тепер повітряна петля, рельєфний стовпчик, повітряна петля, ще один. І так, шість стовпчиків. Це у нас три, п'ять, шість. І тепер дві повітряні петлі, накид, і з такими арками ми робимо чотири рельєфних зворотніх стовпчики. І тут знову один, два, три, чотири, п'ять, шість лишається стовпчиків. Пров'язуємо цю сторону. Є, закінчили, зрівнялись. чотири арки по дві повітряні петлі, ось тут в центрі має вийти. Є. У нас лишився ось цей середній стовпчик. Арку ми не робимо, відразу пров'язуємо рельєфний стовпчик. Накид і наступний також відразу пров'язується. Ось так, три вкупі.
Але не з однією вершиною. <laughs> Дві повітряні петлі, накид. І тепер ми це все діло обв'язуємо. Дві повітряні петлі арка, рельєфний зворотній стовпчик, дві повітряні петлі. І так по колу. Кожен стовпчик ми обв'язуємо. Ось така хвилька вийшла. Звідси вниз і вгору. Так. Закінчуйте це напівколо. Так, ще раз показую це місце. Дов'язую я коло це, рельєфний стовпчик зворотній, без арки відразу наступний рельєфний стовпчик і наступний стовпчик, повітряна петля. Ось тут не забудьте, що у вас відразу йде арка з однієї повітряної петлі, ось так як тут, і в центрі по дві, чотири арки має бути. Все. Зустрінемось в наступному ряді. Так, вітаю, дев'ятий ряд. Ну, ми спочатку закінчимо восьмий, просто з'єднуємося. Де вона там? Третя петля підйому. А тепер сліпа петля в наступний стовпчик і в арку. п'ять повітряних петель, три стовпчик з накидом і ще дві як арка. Стовпчик з накидом в цій, в цю саму арку. Ось, куди ми в'язали. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. І тепер будемо в'язати чотирнадцять ось таких арочок з двох повітряних петель і стовпчики без накиду. Дві петлі, стовпчик без накиду, дві петлі. І так чотирнадцять разів до передостанньої арки. От сюди. Дві петлі, дві петлі. І так. Так, дійшли от сюди, остання арка, дві петлі повітряні, стовпчик з накидом, арку, дві петлі, стовпчик з накидом в цю саму арку.
Ось це все діло ми пропускаємо, по три рельєфних стовпчика. В наступну арку два стовпчика без накиду. І стовпчик без накиду в стовпчик. Таким чином, ось так, ми пров'язуємо десять арок. Ось це перше рахується. один, два і в стовпчик. один, два і в стовпчик. І отак десять разів. Так, ось показую повністю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер наступну арку ми в'яжемо таку штуку. Два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі і два стовпчика з одним накидом в цей, в цю саму арку, в це саме місце. Є. В наступну арку ми в'яжемо три стовпчика з одним накидом і з однією вершиною. Ось три стовпчика не дов'язані, тепер разом. Дві повітряні петлі. Наступну точно так само. Один, два, три, так, три і разом дві повітряні петлі. Ось такі групи у нас має бути двадцять дві по колу. Тому запасайтесь терпінням і уважністю. Дві повітряні петлі. Так. В принципі, нічого складного. От саме небезпечне місце це було от ось тут, де можна було не дорахуватись, десь помилитись. А зараз, якщо все було вірно, у вас все зійдеться дуже просто. Так, в'яжемо двадцять дві штучки. Так, ми прив'язали двадцять дві групи. І тут, ну, логічно, дзеркально, арку вже не робимо. Ось. Наступну арку, така тавтологія, два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом. Якщо все вірно, то у вас ось тут має лишитися, правильно, десять арочок. І ці десять арочок, ось тут стовпчик без накиду, В стовпчик рельєфний, стовпчик без накиду в'яжемо. І дзеркально, як ми робили ось тут, пров'язуємо два, релі... два стовпчика в арку, стовпчик в рельєфний. Два стовпчика в арку, стовпчик в рельєфний. І так, ось сюди. І так, остання арка, два стовпчика без накиду, накид і в першу арку вже середньої з цієї частини ми в'яжемо стовпчик з накидом, дві петлі, стовпчик з накидом в цю ж саму арку, дві петлі і стовпчик без накиду в наступну. Ось це ми повторили те, що ми робили ось, ось тут. Ну і все, повторюємо все заново. Відматуйте трішки відео назад, хто забув, що ми тут робили. І повторюємося. Легких петельок і до зустрічі в наступному відео.